Пане Андрію, розпочнемо з традиційного, але надважливого ситуації в зоні відповідальності вашого батальйону, ваших побратимів. Яка ситуація станом на ранок 23 серпня? Прошу.
На сьогодні ворог активно продовжує штурмові дії. В середньому це десь від 3 до 10 штурмів на день. Це відбувається вже останніх 5 місяців. Ситуація надскладна, але ми продовжуємо боротись, продовжуємо відстоювати дані позиції, але з кожним днем ситуація стає все більш напруженішою.
Угу. Які особливості нині ворожих штурмів?
Вони повністю підтримують зараз всі свої штурмові дії дуже потужним РЕБом. Все відбувається за підтримкою БПЛА. Якщо раніше основний засіб у ворога була артилерія, то вже останніх півроку основний засіб – це БПЛА, це скиди, це FPV камікадзе, крила камікадзе і так далі. Ми активно з цим боремося, активно також залучаємо дані засоби, але ворог розвивається, тому стає з кожним днем все складніше.
Тут в контексті запитання трішки розлоги, що поставила моя колега. Ось ми спілкуємося з військовими з різних напрямків і досить часто чуємо про те, що ворог менше став використовувати там останніми тижнями і місяцями бронетехніку. А якщо використовує, то ці одиниці, ну, вони застосовують вкрай обережно. Ось ви розповіли частинку так щодо штурмів ворога. Як часто під час цих таких штурмів їде броня противника і кількісний склад атакуючих груп, наскільки вони змінюються? Тому що десь це інколи там по 2-3 людини може бути група, а були напрямки, що доходило і до 20. Як з цим у вас?
Можливо, ви бачили раніше, там ми викладали неодноразово відео, наша бригада. Ми були одні з перших, коли ворог застосував, здається, місяці 4 тому такий метод, саме штурм на мотоциклах. У нас відбулось навіть один день, було 40 чи 50 мотоциклів штурмували наші позиції.
Ого.
На сьогодні вони застосовують змішані види штурмів. Це і бронетехніка, і піші, і мобільні. Це можуть бути мотоцикли, це можуть бути баги, гольфкари, будь-що попадає під руку. Це для того, щоб стрімко доїхати до тих чи інших позицій.
Угу.
Ворог не жалкує живу силу, використовує їх виключно для стрімких штурмів. А коли вже добивається тих чи інших позицій, тоді застосовує бронетехніку. І не як раніше, коли там штурмувало 6, 12 чи там навіть більше одної з техніки йшло колоною. Вони зараз застосовують поодиноке використання бронетехніки, яка вже підвозить безпосередньо підготовлену фахову піхоту.
Так. Пане Андрію, ну щодобово ми повідомляємо нашим глядачам про втрати ворога за даними Генштабу. І от щодня це понад 1000 втрачених ворогів, ліквідованих, власне. І вже загалом Збройні сили України звітують, що ліквідували понад 605 тисяч військовослужбовців РФ. Які втрати несе ворог на вашому напрямку саме?
На нашому напрямку в середньому за тиждень ворог втрачає близько 100 чоловік, 200-ми, 300-ми. Буває більше, рекорд, напевно, це було за тиждень. Лише нашим батальйоном було нанесено ворогу понад 100 осіб втрати. Вони не зважають на дані втрати, у них є одна задача – йти вперед, як я розумію, досягнути кордону Донецької області.
Угу. Пане Андрію, якщо ми говоримо про ту зброю, якою послуговується ворог, це давайте поговоримо на кілька так напрямків, розділимо. Те, що стосується бронетехніки, це старі зразки, модернізовані зразки, можливо, там домодернізовані вже десь безпосередньо на фронті, можливо, там наварені ось ці так звані якісь захисні моменти, щоб убезпечитися саме від безпілотників. Це один напрямок, отже, бронетехніка, яка саме. Другий напрямок – це артилерія. Що має зараз противник, наскільки активно використовує. І давайте ще один момент – це РЕБ-системи, тому що, знову ж таки, неодноразово доводилося чути від ваших колег з інших підрозділів, що РЕБ дуже серйозно і на дуже серйозному рівні зараз у противника. Прошу.
Звичайно, вони модернізовують повністю всю свою броню, наварюють мангали, царі мангали, як вони там називають. Тобто це у них є вже постійне використання. В розрізі нових якихось устаткування серед бронетехніки воно відсутнє, це здебільшого старі зразки. Іноді, коли починають штурмувати якісь нові бригади, вони можуть там застосовувати тигри, ще якусь бронетехніку більш сучасну, але це поодинокі випадки. Здебільшого це танки, найсвіжіше це було Т-80, декілька разів ми їх спостерігали. Наварюють купу мангалів і намагаються штурмувати. Щодо РЕБ-систем, ворог значно підняв планку, оскільки, якщо навіть взяти січень, лютий цього року, всі штурми, майже всі штурми ми відбивали виключно за допомогою БПЛА, камікадзе, скидами і так далі. То на сьогодні ворог прийняв висновки і значно підняв рівень РЕБу як на техніці, так і загалом. І у зв'язку з цим відбуваються досить, досить складні бої, оскільки раніше БПЛА повністю закривала це.
Угу.
А друге питання нагадайте, будь ласка.
Що стосувалося, дивіться, по бронетехніці хотілося почути, по артилерії і по РЕБ-системах.
Артилерію продовжують так, як і раніше, застосовують великим шквальним вогнем. Як тільки починаються у них якісь штурмові дії, вони застосовують. А також іде постійна попередня підготовка, тобто якщо вони обрали той чи інший напрямок, вони можуть декілька днів застосовувати артилерію, авіацію. Авіацію – це пуски кабів постійно. Якщо раніше каби вони застосовували більше по містам чи якимось населеним пунктам, то на сьогодні вони вже неодноразово застосовують просто по лісополосам, тобто про можливим знаходженням нашим позицій, і застосовують їх дуже-дуже великій кількості.
Так. Пане Андрію, про те, що нині Донецький напрямок, він найгарячіший, ми говоримо вже просто тижнями, і навіть коли Курський напрямок відкрився, із певних ділянок українського фронту туди росіяни почали перекидати свої резерви, то про Донеччину тут не йшлося, тому що Покровський напрямок, він доволі гарячий. І таке враження, нібито росіяни мають якусь ціль саме на Донеччині, поставили собі якісь дедлайни і не чіпають цей напрямок в плані перекидання звідти резервів, а навпаки постійно підживлюють його. На ваш погляд, яка кінцева мета ворожа на цьому напрямку і які саме, можливо, дедлайни він собі там ставить ворог?
В розрізі того, як ми бачимо, що майже кожен тиждень ми вже воюємо, раз на 2 тижні ми вже воюємо з новими підрозділами ворога. Ми бачимо, що даний напрямок для нього є пріоритетним. Те, що ми бачимо, наші думки, це є велике бажання у них вийти на кордони Донецької області. Дедлайни, я вважаю, що це десь буде в середньому кінець жовтня, оскільки буде значне погіршення погоди. І, як показує практика, під час погіршення погоди штурмові дії відбуваються значно складніше. Ми думаємо, наступні 2 місяці будуть найгарячіші.
Почули вас. Пане Андрію, дякуємо вам, що доєдналися до нас сьогодні. Радо запрошуємо до наступних етерів. Спасибі, що поділилися оперативною інформацією. Нашим глядачам нагадаю, Андрій Назаренко був з нами на зв'язку, командир батальйону безпілотних систем 72-ї ОМБР. На все добре.
До зустрічі.
Дуже дякую. На все добре. До побачення.